Бізнес не йде, клієнти не приходять, стосунки просто перейшли на рівень проживання із сусідом. Контроль – це єдина форма виживання, яку ти знаєш, де боляче, але дуже стабільно. Наступна ознака є основною причиною, чому ти не ростеш у фінансах і ніхто ніколи не зможе тебе любити так, як хочеш ти.
Ти стомилася, але не зупиняєшся. Бо якщо зупинишся, все розвалиться. Робота, дім, ти сама. Ти смієшся, працюєш, підтримуєш, але кожного дня лягаєш спати з відчуттям, що щось не так, що ти застрягла, що ти наче живеш, але насправді просто тягнеш. Це не лінь, це не мені треба ще підтягнути дисципліну. Це тіло і психіка, яке живе в режимі тривоги уже не перший рік. Це виживання. І я знаю, як воно виглядає, бо я там була.
Сьогодні я розкажу тобі 10 неочевидних ознак того, що ти живеш не своє життя. Ти живеш в системі самозахисту, і саме тому ти не ростеш, не радієш, не відчуваєш. Бо коли тіло в тривозі, ти не тут. Насправді 90% українського менталітету жінок живуть в постійному виживанні.
З кожним відео я працюю з тим, щоб українські жінки розуміли, що можна жити життя не із виживання, не з тривоги, а із насолоди і пріоритету на себе. Якщо ти хочеш допомогти моєму каналу, щоб це відео побачило більша кількість людей, постав вподобайку і підпишися на нього, і погнали до 10 неочевидних ознак, що ти знаходишся в режимі виживання.
Це той момент, коли з самого дитинства тебе навчили, що необхідно реалізуватись із тривоги, необхідно постійно бороти різні обставини для того, щоб отримати хоча б щось в цьому житті і цінувати себе. І перша неочевидна ознака, що ти живеш в режимі виживання, ти постійно зменшуєш себе поруч із тими, кого поважаєш. Це можуть бути люди, з якими ти працюєш, твій керівник. Применшуєш себе не тому, що вони кращі, а тому, що твоє тіло і психіка звикли, щоб не втратити, треба бути менше. Щоб не втратити і мене любили, необхідно стиснути себе, свої бажання і потреби. Для того, щоб лишити цю людину в моєму житті, мені необхідно бути хорошою і правильною. Це класичний прояв синдрому хорошої дівчинки, де глибинна програма лежить в тому, що мені необхідно заслужити любов. І тоді ми продовжуємо взаємодіяти із світом із позиції, де ми зовсім маленькі-маленькі діти, тому що тоді нас не покинуть. Друга неочевидна причина – ти відпочиваєш і відчуваєш провину. Це ті моменти, коли ти лягаєш, тривога зростає, і ти відчуваєш, що ніби не була достатньо корисною і не зробила достатньо протягом дня. Ніби цей відпочинок не заслужений. Ніби ти маєш право дихати лише після страждання. Я дуже чітко пам'ятаю, коли я з самого дитинства, як тільки прилягала, Одразу заходила моя мама чи бабуся і казали: так, чого лежиш, іди поприбирай, чого лежиш, іди зроби іще щось. Про що це говорить? Це говорить про глибинну програму незціленої жінки, коли ми відчуваємо провину за те, що розслаблюємося, за те, що просто існуємо, за те, що робимо щось для себе. І якщо ми не бачили цього на прикладі наших мам, бабусь, а на секундочку, яким чином ми могли і де це бачити? І тоді ми отримуємо результат: знесилене тіло, ми у вигоранні і в ненависті до себе. Третя причина, яку я постійно спостерігаю в своїх клієнток, це ти перестала мріяти. Ти колись дуже сильно вірила, ти дуже сильно чогось хотіла, ти фантазувала про це майбутнє, про життя, але це принесло тобі лише біль. І тепер небезпечно хотіти щось велике. Ти продовжуєш жити із треба, а не хочу. Тому що ти знаєш, що нічого просто так в цьому світі тобі не дається. Наступна ознака є основною причиною, чому ти не ростеш у фінансах і чому ти не отримуєш задоволення від життя. А саме, твоя психіка обирає стабільне, навіть якщо воно тебе душить. Для твоєї психіки те, що є зараз, навіть якщо воно дискомфортне і неприємне, це є те, що надає тобі стабільність. Тобто не виводить тебе в нове, в ризикове, в незрозуміле, в невідоме. І тому для психіки набагато легше залишитися в тому, що вона вже знає, хоч і болючому, ніж рухатися кудись в невідоме. І я спостерігаю це всюди в своїх клієнток, тому що вони постійно застрягають в тому етапі, де все знайоме, де дуже сильно болить, де все життя живеться однаково. Тіло постійно вигорає, виснажується, енергії немає, що вже сигналізує про те, що ти застрягла, і твоєму тілу, і психіці не окей знаходитися на цьому рівні зараз. Вона вже готова для нового. Але через те, що для твоєї психіки нове, це означає потенційно небезпечне, вона так і не наважується рухатися вперед, і ти лишаєшся в режимі виживання, де боляче, але дуже стабільно. П'ята ознака – це ти тримаєш все під контролем. Емоції, розклад, відносини, чужі реакції. Тому що контроль – це єдина форма виживання, яку ти знаєш. Якщо ми копнемо глибинно, то твоя внутрішня тривога, яку ти регулярно відчуваєш, на якій ти реалізуєшся і на якій ти ростеш, тому що ти звикла реалізуватись через тривоги. Єдиний спосіб, який ти можеш її понизити, це почати контролювати. Це той момент, коли ви приходите із роботи, лягаєте відпочити і згадуєте, що взагалі-то навколо вас хаос. І що зробити?
Ви одразу встаєте, починаєте прибирати, і тільки коли ви проконтролюєте все навколо, тільки коли навколо буде видимість чистоти і порядку, тільки тоді ваша внутрішня тривога знизиться, але сюрприз-сюрприз, наступного дня вона знову з'явиться, тому що ви не проживаєте тривогу і ви не виходите із режиму внутрішнього виживання. Шоста ознака – ти постійно в голові, а не у відчуттях. Ти думаєш про почуття замість того, щоб їх насправді відчувати. Тому що твоє тіло пам'ятає занадто багато болю. І відчувати для нього дорівнює наражати тебе на додатковий біль. Але справа в тому, що коли жінка втрачає контакт із своїми відчуттями, вона продовжує жити із позиції «треба». А там, де нам треба, там немає енергії, там немає бажання, там немає насолоди, там немає усвідомлення своїх потреб. І саме тому жінки застрягають в ось цьому замкненому колі: робота, дім, сім'я, вечеря, робота, дім, сім'я, вечеря і так далі. І вони ненавидять своє життя, вони постійно почуваються знесилені, вони відчувають, ніби не ростуть, вони в постійному замкненому колі, бізнес не йде, клієнти не приходять, стосунки просто перейшли на рівень проживання із сусідом. Але глибинно це все тому, що ти не вмієш відчувати свої потреби, ти не розумієш, чого тобі хочеться в цьому житті і, відповідно, отримуєш ось такий результат. Тому що основна задача жінки – це зцілити і навчити себе контактувати із собою, відчувати себе і свої потреби, реалізуватися в цьому світі, впускати життя. Я спеціально для цього створювала програму зцілення жіночності, тому що коли я прийшла в ту точку декілька років тому, де я вже класно заробляла, де я вже жила в бажаній країні, в мене вже був класний дохід, але я постійно тривожилася про відсутність грошей, я постійно тривожилася про все навколо себе, я відчувала, ніби просто світ зруйнується, якщо я зараз зупинюся. Моє тіло набрало плюс 12 кілограмів, що також для мене було сигнальчиком тому, що щось відбувається не так. Але в той момент я зрозуміла, що всі мої дії і рішення були із голови, а моя внутрішня жінка була непоміченою в цьому світі. І, відповідно, я глибинно почувалася невдоволеною внутрішньо на рівні жінки, на рівні моєї реалізації, на рівні відчуття себе. Тому що якщо ти не знайома із своєю жінкою глибинно, не очікуй, що світ навколо знатиме, як з тобою обходитиметься, даруватиме все найкраще, надаватиме тобі фінансовий потік, дасть тобі того чоловіка, з яким ти хочеш бути. Ні, ніхто в цьому світі не знає, як тебе любити, окрім тебе самої. І ніхто ніколи не зможе тебе любити так, як хочеш ти. Тобі доведеться показувати, як себе любити на своєму ж прикладі. Сьома неочевидна ознака, що ти в режимі виживання, те, що ти не відчуваєш себе достатньою навіть тоді, коли все навколо добре.
Це глибинне відчуття того, що ти не до, як би ти не реалізувала, що б ти не робила. Повірте мені, я спілкуюся кожного дня із неймовірними, успішними, красивими, класними жінками. У них є дохід, в них є проекти, в них є реалізація, але всередині у них живе постійно ось ця внутрішня дівчинка, яка каже: я не така, я маю бути кращою, я не реалізуюсь. Такі жінки не вміють присвоювати собі щастя, не вміють витримувати великі суми, вони не вміють витримувати себе, насолоджуватися життям і радіти тому, що у них є. І від цього базово вони постійно будуть нещасні, навіть якщо в матеріальному житті матимуть багато результатів. Ти постійно тривожишся за гроші, навіть якщо вони є. Запам'ятай, якщо ти взаємодієш із собою, із своїм життям, із своїми стосунками, із тривоги, в твоєму житті з'являтиметься ще більше цієї тривоги. Тому що ти не проживаєш її на глибинному рівні, ти не усвідомлюєш цю тривогу, ти несвідомо рухаєшся на ній. І, відповідно, твоє життя ще більше поповнюється тривогою, тому що вона нікуди не дівається і не зростає. Це той момент, що скільки грошей би не було, ти все одно будеш за них переживати, ти все одно боятимешся їх витратити на себе. І багато хто називає це фінансовою грамотністю, але ні, це фінансова тривога. Дев'ята ознака, що ти живеш у режимі виживання, це ти плутаєш стабільність із безпекою. Ти не щаслива, але зручна. Ти не в любові, але не одна. Бо твоє тіло і психіка вирішили, стабільність – це максимум, на який ти можеш претендувати. І десята ознака, моя улюблена, коли відбувається щось хороше, ти постійно готуєшся до втрати. Коли тебе люблять, ти чекаєш, що ці люди передумають. Коли ти відчула радість, всередині вже є страх, це ненадовго. Ти не насолоджуєшся, ти не святкуєш, ти постійно готуєшся до краху, тому що після задоволення постійно має бути покарання за це задоволення.
Рідна моя, ти можеш бути сильною, красивою, успішною і все ще виживати. І якщо ти впізнала себе хоча б в 3 пунктах, знай, це не сором, це не твоя провина, це старі програми, це старі рани, які змушують тебе і твою нервову систему реалізуватися через виживання. Але ти не зобов'язана бути в цих програмах. Жити не дорівнює витримувати. Жити – це дихати, насолоджуватись, реалізуватися, дозволяти. Тому що життя – це рух, а не завмирання. Якщо ви хочете окремо, щоб я записала відео на тему, як вийти із режиму виживання, пишіть мені плюсик в коментарях, і я створю для вас таку покрокову інструкцію, щоб ви могли виходити із цих старих програм і відчувати насолоду в своєму житті.
Пропоную разом змінювати український менталітет, більше не жити із позиції «треба», а обирати «хочу» для себе. Як завжди, не забудь підписатися на це відео і поставити вподобайку, тому що це дуже допомагає просуванню мого каналу. Обіймаю вас, мої рідні, і пам'ятайте, що жити не дорівнює виживати. До нового відео!